Срані дітиська. Чуєш ти, Сирун, як я директору і завучу поясню, що ти 2,5 години в туалеті просидів, що у тебе срачка? Скажи мені, будь ласка, що ти там пащикуєш на останній парті? Мордяки то ви вмієте відкривати. Все, що ви навчилися за 11 років. Що ж ви мене позорите перед вчителями? Всіх діти, як діти, а в мене о, на звіринець. Що ви мені нерви тріпаєте? Що ви за діти такі? Я 45 років вчителюю, я ще таких дітей не бачила. Повитріщали очі і дивляться на мене, тільки вухами хлопають. А ти що дивишся на мене, як баран на нові ворота? Хочу сказати одне. Толку з вас не буде в житті. Ви бездарі. Ти глянь на них, я розпинаюся, вони мене навіть не слухають. Ану, повимикали свої телефони. Я батькам на батьківських зборах все розкажу. Дорогі дітки, сьогодні ви залишаєте шкільний поріг. Пишаюсь вами. 11 років ви були моїми маленькими сонечками. І пам'ятайте, ви в мене найкращі і найрозумніші.